Привіт, мої любі малята! Вітаю вас на нашому занятті з малювання. А хочете дізнатися, що ми будемо малювати? Тож відгадайте загадку. Це дерево, мов їжачок, вбрання у нього з колючок. Воно зустріча широку нас гірляндами рясними, веселим сяєвом прикрас, цукерками смачними. Та всюди в місті і в селі несуть дорослі, ждуть малі, у кожному будинку прикрашену ялинку.
Привіт, малята! Рада вас всіх вітати. Ну що, готові мене намалювати? Тож давайте гарно попрацюємо і розімнемо наші ручки і будемо приступати до малювання.
А у нашому садочку є ялинка, вся прикрашена у кульках намистинках. Хі-хі-хі, ха-ха-ха, ось ялиночка яка. У садочок принесли її на свято. Будем весело ялиночку вітати. Хі-хі-хі, ха-ха-ха, ось ялиночка яка. А у нашому садочку є ялинка, вся прикрашена у кульках намистинках. Хі-хі-хі, ха-ха-ха, ось ялиночка яка. У садочок принесли її на свято. Будем весело ялиночку вітати. Хі-хі-хі, ха-ха-ха, ось ялиночка яка. До маляток посміхається ялинка. Заспіваємо про неї пісню дзвінко. Хі-хі-хі, ха-ха-ха, ось ялиночка яка. Хі-хі-хі, ха-ха-ха, ось ялиночка яка.
А у нашому садочку є ялинка, вся прикрашена у кульках намистинках. Хі-хі-хі, ха-ха-ха, ось ялиночка яка. У садочок принесли її на свято. Будем весело ялиночку вітати. Хі-хі-хі, ха-ха-ха, ось ялиночка яка.